Христос народився, славімо Його! Добрий ранок, Україно! Виконую сьогодні ту обіцянку, яку я вам давала, що на Різдво я вам покажу матрицю наших 52 кодів і буду намагатися вам її прочитати. Вона читається в трьох напрямках, але сьогодні ми з вами будемо тільки говорити про фізичне наше втілення і про задачі, які поставлені перед людиною. Де я пропадала? В моєму вигляді це говорить так: чоботар без чоботів. Але вони в мене є. А в чому це прикол? Я знову захотіла розсмішити Господа Бога, розказала йому про свої плани, але забула заглянути таки в свою прогностику на цей місяць, який був. Я думала, що все, астронумерологія я вже відпрацювала, але ж в мене є ще і на кожен місяць саме мій особливий, тобто, як і у кожної людини може бути такий графік на кожен місяць з подіями, які можуть відбутися. А от в мене там була сімочка, тобто пересування. І той, хто в мене давно вже на каналі, знає, що ще з кінця практично серпня в мене стояло питання переїзду. Ми вже були зібрані, ми вже рихтувалися, але були бюрократичні такі затримки. Це Україна. Ну і в світі теж так відбувається. Тобто, поки всі чиновники між собою не порадяться, не злагодять всю цю систему свою бюрократичну, нічого не отримаєте. І от в мене так і відбулося, що прийшли з міськради і сказали так, що договір підписаний, але вам треба до 22 числа з'їхати звідси. Ми вам будемо допомагати, ми вам все надамо, але, ну, як завжди, бойкотування. Бойкотування окремих посадовців, окремих. Тобто є люди, які нам допомагали реально, а інші просто бойкотували. Тому дуже тяжко було саме ці 2 тижні, бо 4 жінки, і всі вже в такому віці в мене жіночки, які працюють на волонтерці, вони всі пенсіонерки, і ми збиралися виїжджати з коробками, але прийшлося все перепаковувати в мішочки, бо 2 прольоти в підвал, подвальне приміщення, це нереально. Нагрузити, загрузити, вигрузити. І 2 тижні ми просто падали, приходили додому і падали. Тобто фізично були всі випотрошені. Але до 22 числа ми таки переїхали. Звільнили їм приміщення. І отака моя ідея для того, що навіть коли я піду, зараз закінчиться більш-менш війна, в мене буде час саме працювати з вами. Але я хочу налаштувати один великий центр допомоги. Це моя карма. Я маю так іти. Тобто я знаю свій шлях і знаю, як витягувати себе. Тому хочу налаштувати саме великий центр допомоги саме багатодітним родинам, малозабезпеченим родинам, родинам військових. І для цього треба просто прикласти ще і час, і зусилля, і гроші. Ну, тобто ми в'їхали, там навіть світла не було, але нам потім вже його провели. Ну, а надалі будемо облаштовуватись потрошки, щоб запустити цей мій проєкт. Ну, начебто місцева влада йде на зустріч, їм подобаються такі історії, тому будемо надіятися, що проєкт такий я запустю. Але треба була передишка ще після цього, бо руки взагалі боліли, я їх навіть підняти не могла. Ми відгрузили тільки 14 бусів. І це все нам треба було скласти, загрузити, а потім це все вигрузити і в підвал загрузити. Тому ви уявляєте, який об'єм ми зробили роботи. Тому трошечки якраз на Різдво я встигнула хоча б запекти ту курку, накрити для родини своєї стіл, посидіти з родиною. І я вирішила не виходити саме на Різдво, бо я вважаю, що Різдво – це сімейне свято, це не бігання в Ютубі. І от вже коли ми трошечки вже всі оклімались, бо вчора Різдво ми робили як наш маленький корпоратив, мені треба було віддячити моїх жіночок, які разом зі мною всі ці роки. Ми трошечки хоча б зустрілися вже в такому стані, вже більш віддихнувшими, могли поговорити, погомоніти і побігли далі жити всі. До Нового року я поки що там нічого налаштовувати не буду, вже це вже почнеться з Нового року. Тому <clears throat> вибрала час для того, щоб вам все-таки те, що я вам обіцяла, показати. Це матриця нас, людей. Тут взаємодіють коди між собою. Вони всі математично вистроєні, в них є свої умови, як вони мали стати в цьому хресті. Це те, що коли я завжди говорила людям і своїм рідним, близьким, я хрест не носю ніколи, бо я казала, що підходиш до дзеркала, розставляєш руки, і ти бачиш, що ти є і той же самий хрест. Що саме краще носити – це ладанки, саме краще носити – це Богоматір нашу, а для військових семистрільна – це взагалі дуже хороший захисток. Тобто вони дають нам силу цієї первородності. Тому матриця має отакий вигляд математичний. Це 12 домів гороскопа, це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 12 стовпчиків таких, як і 12 домів гороскопа. Читається вона вже в трьох напрямках, я вже вам про це говорила. Але сьогодні ми будемо читати тільки один напрямок, це те, для чого ми з вами сюди прийшли. Старослов'янська мова. Я вже вам говорила, багато було теж коментарів, я вам скажу так. Це вже потім нам старослов'янську мову урізали. Чому? Насамперед, старослов'янська мова – це образи. Тобто це ваша візуалізація, як зараз, ну, модно говорити, візуалізація. А от тоді це говорилось про образне мислення. І кожна буква старослов'янської мови – це образне мислення. Це був образ того чи іншого. І коли писали з самому початку, то писали образами, думали образами і могли навіть одне одному на відстані передавати образи. Потім це все урізали і зробили просто писемність. Образи пішли гуляти, нас відрізали від божественного, від того вищого. І зараз про це навіть намагаються не говорити. Але якщо все-таки старослов'янська мова – це образи, то я на себе взяла таку сміливість прочитати цей хрест саме образами буквенними старослов'янської мови. Я розробила матрицю саме по цим буквам, і коли вже є коди, я вже могла читати. Ну що ж, приступимо. Так, ще є таке маленьке попередження, я буду читати. Коли говориться про богів, то це образ сутностей, які стоять над нами і вище нашого розуміння. Вони більш розвинені сутності. Коли говориться про стихії, про 5 стихії, це говорить про 5 елементів, тобто про ту зірку 5 елементів, яка є теж присутня в нашому світі. Це так для того, щоб ви просто розуміли, про що йде саме мова. І я надіюсь, ви мене почуєте, і воно вам зайде.
Я переводила вже з російської мови на українську, вона звучить зовсім трошечки по-іншому, але більш вже реалістично. Сила думки з вимовою вголос для відкриття нового виконання завдання через дію часових стихій. До нових знань душі через життя, дане Богом в стані гармонії і спокою, через осмислення отриманої інформації в простір первозданної краси, що знаходиться за межею кола, людину в стані свідомості та всесвітньої істини, зі збереженням традиційних цінностей, в єдності та рівновазі, необхідних для перебування в гармонії з оточуючим світом, для продовження творчого творення, переданою по спадщині мудрості та досвіду пращурів, для подальшого примноження та передачі нащадкам, через гармонічне врівноваження та розуміння того, що відбувається на небі та на землі, з духовним розвитком та зізнанням світобудови Всесвіту, в різноманітності знань, направлених людині через образне мислення, силою наміру, те, що знаходиться за межою розуміння, богами в душевному стані, з'єднання зі світом своїх уроків та досвіду на землі та пізнанням почуття гідності, творчого процесу, що відбувається на землі та на небі, через відділення священного від земного, мирно мислячими людьми, різноманітністю в стані щастя від перебування у цьому світі, з необхідними якостями духовності, різноманітного життя в досягненні цілей, могутності через вміння володіти з простором та часом, мовою та висловами. Це про те, що наші з вами молитви. Афірмації. З намірами та переконаннями через мову та бути ланкою між пращурами та нащадками, в об'єднанні зі світом, покращенні карми через розвиток та накопичення справ, які покращують карму, спільними творчими процесами разом з близькими по духу людьми.
Ну що, десь тут є пропісять, какать, веселиться. Моя думка така, що ми з вами прийшли в цей світ вже з всіма знаннями. Тільки від нас залежить, ми їх достаємо чи не достаємо, кому вони дані, які вони дані, які уроки кожному з нас дані. Да, тут є і про карму, і ми її маємо покращувати, а не йти на спокуси, які ходять поруч з нами. Тому все взаємодіє в цьому світі. І треба просто прийняти те, що у кожного є свій урок. Урок, який має людина кожна проходити. Не гнівити Бога, не гнівити людей, не йти на спокуси, а жити в гармонії з цим світом. Для цього нам дано було все. Так, це про множество, про багато богів, які за нами спостерігають, а їх є багато. Нам тільки потім сказали тільки про Сина Господнього, про Ісуса. Бо це Син Господній, але є ще вищий ешелон. Саме християнство, воно дає багато розуміння світлих сил і темних сил. Багато чого воно може нам теж розповідати. І тільки людина може зайти в той хрест і йти на спокуси, і, звісно, отримувати те, що вона має отримати. І кожна людина тільки має розуміти, що гармонія залежить тільки від самої людини. Ну, надіюсь, ви мене почули. Надіюсь, вам це відео було цікаве. Надіюсь, ви будете розуміти, про що йде мова в цьому світі, для чого ми сюди прийшли. Тож давайте просто просипатися, відбудовувати нашу країну. Ми проходимо саме кармічні зараз питання стосовно наших земель, стосовно наших дітей, стосовно наших людей. Вже я зроблю відео ближче до Нового року чи після Нового року. Я вам покажу ще другу матрицю, яка є саме тим шляхом України і саме в цій системі. Там теж буде цікаво. Ну, комусь може цікаво, кому не цікаво, проходьте і не гадьте. Чому зараз дуже тяжко в Україні? Ви знаєте, коли відбувався мій переїзд, я спостерігала дуже багато. І саме цікаве, що я зараз спостерігала, це ригів, які знову почали піднімати свою голову.
Дуже печальненько, що хлопці там боронять, ми з вами якось допомагаємо, робимо все можливе від нас. А риги починають піднімати голову, і риги дуже надіються, що те, що вони розшатали ситуацію з виборами, що вона таки може відбутись. Знаєте, коли я вам давала прогноз матриці саме на Україну, на її солярний рік 24-й, там є одна точка, яку можна сказати так, що там можуть відбутися вибори. Чому? Бо коли я дивилася пана Зеленського, то у нього теж є така точка в той момент, коли він може виїхати на роботу за кордон. Але це ж може відбутися тільки тоді, коли можуть відбуватися вибори. Але там ще воно читається так, що це може бути якась нова технологія, і вибори можуть все-таки здійснитися. І дуже сильно я боюся одного, що наші люди знову-таки підпадуть під ці всі маніпуляції політиків і зроблять найкращий вибір. Бо навіть ті новітні технології можуть скористатися не всі. Але яка же ж є мета, коли нас всіх толкають і верещать про вибори? Ну, моя особлива думка, що ці вибори можна перенести трошечки надалі. Чому? Бо поки наші навіть хлопці там воюють, про які вибори ми з вами можемо говорити? Поки Україна ще не поєднана між собою, знову-таки, про що ми з вами можемо говорити? Але ми ж предполагаємо, а Бог вже все прописав. Це навіть я говорю як нумеролог і як та людина, яка іноді забуває подивитися на свою прогностику. Ну, таке буває. Горя от ума, нічого не скажеш. Але до нових зустрічей. Наступне відео я вже зроблю вам Україну і Рососію на січень місяць 25-го року. І надіюсь, що там теж багато чого я вам буду пояснювати. Тому до нових зустрічей. Я вас всіх кохаю. Всі зараз консультації проведу. Вибачте, не могла навіть підняти ні ручку, ні карандаш, нічого. Боліли руки дуже сильно. Тепер же, ну, начебто я їх вже привела в порядок, начебто я восстановилась і повертаюсь до консультацій. Всі їх отримають. Тому я вас кохаю, і Україна у нас з вами понад усе.